Одні відсвяткували, інші відзначили одні річницю великої перемоги, інші – День пам'яті жертв найстрашнішої в історії людства війни. 9 травня 2012-го минає без особливих ексцесів.
Урочистості з нагоди 67-ї річниці перемоги оголошуються відкритими.
Під національний гімн на центральному майдані столиці День перемоги відзначає країна на державному рівні без військового параду, зате потужним концертом, у перших глядацьких рядах котрого нинішня еліта, а на трибуні гарант.
Свято Перемоги – великий день для всього українського народу. Свята традиція, яку передали нам батьки 67 років тому.
Шляхи провідних політичних сил ведуть одразу до могили невідомого солдата. Регіонали прямують туди після святкового мітингу біля метро «Арсенальна». На чолі колони віце-прем'єр-міністр та заступник секретаря РНБО.
Перед нами стоит колоссально большая задача. Во-первых, помочь всем тем, кто ковал победу и в тылу, и на фронтах, помочь тем людям, нашим ветеранам в первую очередь, которые не могут сегодня уже сами себя обеспечить.
Пам'ять жертв війни вшановує об'єднана опозиція. З нагоди 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній у парку Слави лідери партії кладуть квіти до меморіалу та вічного вогню.
Звичайно, що це і перемога, і це пам'ять. Пам'ять про мільйони загиблих. І для України це взагалі дуже складний день, тому що мільйони українців загинули у Другій світовій війні. Але й мільйони українців доклались саме до того, що Друга світова війна стала переможною.
І все ж найбільше відмінності у ставленні до червоної дати календаря проявляються у географічному вимірі. Центральними вулицями крокують щільні колони та військові оркестри, котрих радо вітають тисячі городян зі святковим настроєм.
Для города самый замечательный праздник, самый лучший праздник города. Это день освобождения города и День Победы. Поэтому видите, что два флота в едином походном строю прошли, отдали дань уважения нашим ветеранам.
Севастополь 9 травня відзначає спільним парадом Чорноморського флоту Росії та Військово-морських сил України, а також гімнами обох держав. На Галичині тим часом триває молебен у Львові та Івано-Франківську. Масові заходи задля уникнення сутичок забороняють, але небайдужі одначе збираються у знакових місцях.
А щоб не було прапорів, помогти, щоб прапори не було червоних. Червоних то є сталінський режим. Вони під тим прапором вони нас вбивали. Людей вивозили на Сибір.
І все ж червоний прапор на львівському пагорбі слави таки з'являється, щоправда, чоловіка, який його розгорнув, хутко затримують і доправляють до райвідділку міліції для складення адмінпротоколу. Потенційно конфліктна ситуація швидко вгамовується.
На відміну від 66-ї річниці перемоги, 67-і роковини минають без помітних сутичок, як власне і без спроб підняти тему необхідності примирення, відкладаючи її вже на долю правнуків тих, хто бачив війну на власні очі.
Я прийшов, щоб положити квіточку, ті, які померли на війні.